Ходили ми на днях із маман до Тамарки, а вона наче ото кислих огірків об'їлася. Морда запісніла. Каже, їздила на базар до Ашотіка, прикупила нове ніжнє бельё і красиві носки з носорогами, ну, щоб добавить якусь ізюминку у свої сімейні отношения із Славіком. Приїхала додому, оділа оту всю красотень і сфоткалась у разных соблазнительных позах, ну, щоб Славічку отправить. А отправила дідові Миколі. От увиденного у дедушки схопило серце, і він визвав скору. Тепер лежить у лікарні і каже, щоб Тамарка до нього не приходила, бо як вспомне ті фотографії, аж усі прибори зашкалюють. Якесь слабе. І Тамарка тепер не зна, що їй робить. Рішили отправить Галину Павловну до діда навідать. Дали їй конхветів, котлет і кисілю. Дедушка зрадів, що йому гостинців принесли, і даже, навірно, трошечки піснув. Галька його покормила, а потім полізла до нього у кровать робить селфачі для Томки, що, мол, подивися, дід пішов на поправку. Ну да, загорілись гімна в сраці, старе луб'я, кряхтить і мацає Гальку за грудь. Все було б нічого, якби вона не взувала оті страшні нові зелені ботинки і оту шапку цвета детской неожиданности. Де вона ті вещи купляє, не каже, падла. Я ж і кажу, куриця. Ні, ну Галька красива, якщо до неї привикнуть. Я ото тільки переживав, щоб у дедушки ті котлети не випали естественным путем. Так Галька на нього навалилася. Потім прийшла медсестра і наваляла їм обом. Стоїть, оре, очі червоні, руками махає. А Галька взяла, наступила їй на ногу і іспортила їй нову прическу. Тепер дедушку виписують преждевременно. Тамара знову розстроїлася, що із-за Гальки дедушку не долічили. А та випідрежниця наче на зло пише Томці: "Спокійної ночі, принцеса". А та й отвічає: "На добраніч, суслічок". Блін, так трогать.